Просто треба перенестися на ті далекі роки, з яким натхненням вони об'єднувалися і вірили в це, що воно колись буде.
Ми сьогодні зібралися 22 січня в День Злуки, щоб підтримати дух український, який, на мій погляд, виник в листопаді-грудні 2004 року на Майдані. І ми, продовжуючи традиції демократії, яка була великим імпульсом для України на Майдані, вважаємо, що Україна зараз проходить дуже важкий історичний відрізок, але демократія на Україні, українська демократія, яка продемонструє всьому світу велич української нації, все-таки переможе. Схід і Захід разом! Слава Україні!
Героям слава! Хочеться звернутися до криворіжців. В цей рік, рік доленосних виборів до Верховної Ради, щоб вони нарешті поставили крапку і змели з обличчя, з нашої землі української, тих окупантів, які сьогодні перехопили владу, і ствердили самостійну, соборну, єдину державу своїм рішучим голосом за ці вікопомні цінності.
Слава Україні! Героям слава! 22 січня. Націонал-патріоти і громадські організації національного спрямування у Кривому Розі відзначають День Соборності.
День Соборності України. День, який має бути вікопомним. День, який ніколи не має завершитися. Весь час ми маємо мріяти, весь час ми маємо працювати, весь час ми маємо покладатися на те, що Україна має бути соборною. Весь час ми маємо знати, що тільки це тримає нас на цій землі. Якщо ми втратимо рідну землю, якщо ми не будемо розуміти, що Україна є соборна держава, яка Є в інтересах народу, в інтересах нації, ми не будемо мати ніякої можливості говорити про наше майбуття, про можливості наших нащадків відчувати себе повноцінними людьми в планетарному масштабі. Кожна країна цінує свою незалежність. Цінуймо і ми свою незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я з тризубцем.